За рахунок цього проекту і успішного завершення в цьому році у нас є можливість відкривати два наступних важливих проекти. Це практично 350 мільйонів доларів на те, щоб спрямувати їх на водоканали, так, і 382 мільйони на теплопостачання. 11 міст у нас ще по водоканалам залучення, так, і ще 8 міст по теплокомуненерго залучено, і також Чернігів приймає участь в наступному проєкті. 147 індивідуально теплових пунктів, які будуть встановлені, 46, які будуть реконструйовані. Саме головне, буде встановлена система практично моніторингу і управління тепловими пунктами, які дають зменшення споживання енергії. По-друге, Чернігів переходить на диверсифікацію споживання природного газу і залучення вугілля для того, щоб проводити опалення. І те, що я сьогодні чітко ми по цьому проекту, який буде запроваджений, відчули те, що якщо буде необхідність відмови від природного газу, це відбудеться за рахунок вугілля. 30% економії споживання газу. Практично за рахунок економії тариф для населення буде тільки зменшений на 11%. І саме головне, буде можливість отримати справедливу якісну ціну за ті послуги, які якісно будуть надаватися.